Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 квітня 2024 року орієнтовно склали 454 тисячі 420 осіб особового складу. За добу ліквідовано 770 росіян. Танків ворога знищено 7180 штук, ще 6 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 796 одиниць, 31 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 593 штуки, за минулі 24 години 41 одиницю. РСДВ знищено 1046 штук. Засоби ППО Вторая армія міра не дорахувалася 758 штук. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 347 одиниць. А от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 9266 штук, 31 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2092 штуки, за добу 3. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 15 510 штук, 51 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1908 штук, ще 3 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!